Добрий день, вітаю! Мене звати Лада, а ви на моєму каналі у моїй творчій майстерні. І сьогодні я на такому, <laughs> не знаю, дачному вайбі, скажімо так. Я зараз не вдома і весь цей тиждень буду не вдома, як вже я і казала в минулому відео, через шалену спеку. Я не можу на своєму 9-му поверсі знаходитися, тому я <laughs> знаходжуся тут. От, і на столі, руки в кадрі, скажімо так, у мене немає можливості знімати, тому що штатив я з собою не брала, фон я не брала. Я взяла тільки купу в'язання і все. От, тому будемо цей тиждень в такому форматі, а там вже будемо бачити. От, сьогодні вівторок. Вівторок, не знаю, яке число, 9, 10. Вчора я хотіла зняти відео, але зрозуміло, з яких причин, в понеділок я не стала знімати це відео, бо ніякого настрою, ніякого бажання не було. Новини дуже... Я взагалі, я думаю, ви помітили, що я дуже рідко в своїх відео згадую про такі якісь події. Це не значить, що я ніяк на це не реагую. Всередині себе я, звичайно, на це реагую, просто я не проговорюю це у блозі. Але вчора, ну, було тяжко. От. А сьогодні хочеться зняти, тому що, ну, щоб щось показати, бо є що показати, і потім вже буде трошки нецікаво це показувати. От. Перше, що вам хочу показати, це готова робота, це ось такі шкарпетки. Вони ще не випрані, вони тільки, я їх от тільки-тільки дов'язала. Ось такі. Це те, що я казала, що вони мені нагадують прапор Америки. Словом, ось такі. Тут п'ятка куток. Це на мій розмір. Ось так вони виглядають. Я вже їх буду брати, коли приїду додому, там, де в мене є блокатори. Ось такі шкарпетки. Далі, що ще хочу показати, це кардиган. Він такий ніжний, такий приємний, дитячий цей кардиганчик. У мене вже тут готове тіло і є обв'язка, дивіться, планочка. Ось така планка. Ну, петлі дуже криві, але Така вона вийшла доволі щільненька. Мені подобається, як я її набрала. Ось так виглядає. Я зробила отвори для гудзиків, 4 отвори. Ось тут, де зверху закривала щільніше, ну, тобто де тут спинка якби йде, тут щільніше закрито, щоб воно трошки призібрало, тут трошки більш вільненько закрито, закривала голкою італійським способом. І загалом ось так уже виглядає цей кардиганчик. Тут уже все готово, крім рукавів. Планку я, до речі, в'язала на спицях номер 3, а все полотно в'язала на 3,5. І резиночку тут понизу виробу я також в'язала на спицях номер 3,5, тобто не міняла спиці. А от планочку я набирала на спиці номер 3 і в'язала. І, до речі, коли я взагалі весь кардиган пров'язувала, я кромкові петлі також пров'язувала. І тому в мене утворилася достатня кількість петельок, щоб набрати таку от гарну планочку. Я просто з кромкових петель її набрала і дуже гарно вийшло, не стягнуто, рівненько. Ось так от. Тяжко показати, в мене тут навіть вішачка немає, але отак. Бачите, дуже гарненька вона вийшла. Така, як треба. Планка як треба. І, як я і казала, от все, що в мене залишилось з основної нитки після того, як я вив'язала планку. Тобто всі рукави в мене будуть в'язатися лише шкурки норки. Ось такий залишок. Це вже ні на що не згодиться, але він такий виходить, такий ніжний, так хочеться до нього притулятися. От. Ну, вже треба буде тоді піднімати петлі на рукави і в'язати рукави. От, і ще, що я хочу, але я не знаю, чи я буду братися за це. Але пам'ятаєте оцей кардиган, який я вже дов'язала, показала як готову роботу, ось такий свій кардиган. Але щось мене в ньому непокоїть. І досі. По-перше, спочатку я собі придумала, загналась, що він звалявся. Не знаю, подивіться на полотно. Прям зблизька вам його дуже покажу. Чи є у вас відчуття, що воно звалялося? Я не розумію. У мене просто ніколи в житті нічого не валялося, не збивалося, і тому я не знаю, як має виглядати зваляне полотно. Але півбіди. Дивіться, от навіть ось так, якщо я його тримаю, видно ось те, що застібка, бачите, отак от складається.
Я не знаю, через що це, чому так, але я підозрюю, що це через дуже широкий низ. Ну, тобто, бачите, в мене є таке пряме полотно, і я підозрюю, що це через дуже широкий низ. І якщо трошечки розпустити десь якусь ось таку частину, да, розпустити оце все і зробити трошки зменшень, то воно буде не так, буде по-іншому виглядати. Або ж, я думаю, в мене тут, бачите, низ оброблений таким підгином. Я думаю, що може, якщо його зробити не підгином, а звичайною резинкою, як ми робимо, то тоді, може, воно буде виглядати по-іншому, буде виглядати краще. Ви бачите, воно навіть так, наче на розширення йде, я навіть не знаю. От тут бачите? Тому я думаю, що ось такий варіант і виходить. Що воно ось так збирається. І я думаю, це взяти, розпустити. Бо з самого початку я думала взагалі весь кардиган розпустити і зв'язати на більших спицях. Тому що мені здалося, що воно звалене. Я оце, коротше, не знаю, як мені з цієї ситуації вийти, що мені з цим робити. Напевно, треба звернутися до когось за порадою, щоб мені хтось підказав. Бо я не знаю. Я хочу його виправити, він мені дуже подобається, але ось це, ну, бачите? Тому я не знаю, що з цим робити, або повністю його психанути, розпустити і зв'язати по-новому, і буде по-іншому, і тоді в мене зникне оце відчуття, що він зваляний, бо він не зваляний, і це нормальне полотно, і треба просто працювати знизом. Ну, загалом я не знаю, що робити, але щось дуже хочу зробити, якось вирішити це питання. Він мені отак от дуже не подобається, хочеться до теплого, вірніше, до холодного сезону це переробити. Тому ось так, буду щось робити. Якщо з'являться новини якісь, я до вас підключуся. <laughs> В мене таке підключення з руки. Я дов'язала кардиганчик дитячий. Ось так він виглядає. Колір вам геть неправильно передається, він не такий рожевий, але це не важливо. Ось можна побачити, відрізняється як полотно. Отут одна ниточка шкурки норки, дві ниточки основної, а тут три ниточки шкурки норки. І, якщо чесно, мені взагалі не дуже подобається. Не дуже навіть подобалося в'язати шкурки норки, тому що, ну, от порівнянні з цим полотном, це таке прям, ну, дуже синтетичне, ну, тут 100% нейлон. І, ну, вчора, наприклад, я взагалі не могла це в'язати, бо воно мене дуже бісило. Але сьогодні Я змогла дов'язати. І навіть вчора у мене вже було так от десь пров'язано, і я розпустила, тому що виходив занадто тоненький, вірніше не тоненький, а вузенький рукавчик. І тому довелося розпустити і пров'язати. І, ну, я підібрала просто на підрізи ту саму кількість петель, але просто не збавляла. І ось таким чином готовий кардиганчик. Він, звісно, ще не праний, я тільки закрила рукави. До речі, тут є резиночка, то її, правда, не видно, але вона є. І закрила голкою, щось вийшло не дуже еластично. Якщо тут доволі таки еластично, то на шкурки норки взагалі не еластично. І я сподіваюся, що достатня довжина рукава. Я начебто дивилася по таблицях. По таблицях підходяща довжина рукава, але раптом, ну, якщо що, будемо виправляти. Тобто ось така готова робота. Я не знаю, коли я його виперу, тому що зараз не вдома. Ні, тут, звісно, його можна випрати, але я не знаю, якось. Це не треба терміново, тому можна і не прати його. Ось так от. Так, сьогодні п'ятниця, 12 червня, здається, і я маю готову роботу. Це ось така адаптивна шкарпетка, тобто адаптивний кокон, я от її завершила. Так, ну, тут, звичайно, що її треба ще випрати. Треба пришити кнопки, але дивіться, в'язала доволі таки вільно, ну, намагалася, щоб потім, коли поперу, коли розкриється пряжа, тут ще, бачите, якісь треба поховати, коли розкриється пряжа, щоб воно не забилося, от, а просто ущільнилося. В'язала на четвірці, але ну, так розслабляла полотно, що можна було і 4,5 взяти. Але, ну, коротше кажучи, ось таке в мене закриття. Дивіться, скорочувала потрошки клинчики. Ну, все, як завжди, нічого нового. У мене ще, може, на одненьку адаптивну шкарпетку лишилося пряжі. Далі почала ще ось такі шкарпетки. Дивіться, отак от, напевно, буде видно добре колір.
Це ось такий Ярослав. В нього, бачите, за основу начебто взято блакитний колір і багато ось таких різнокольорових, ну, от просто дуже рандомних вкраплень. От бачите, йде така от, як воно, як секціями, трошки блакитної, а далі йде така, типу, ну от, така різнокольорова. І причому оці кольори можуть бути зовсім-зовсім різні. Ну, там просто, бачите, такі і рожеві, і жовті, і сині, і, ну, коротше, різні. От, і в'яжу такі шкарпетки, і в інстаграмі питала, чи як вам не здається, що вони занадто такий більш жіночний колір. Мене оце заставив засумніватися оцей, бачите, наче, ну, рожевий колір. От. Ну, а так воно начебто нічого вкладається. Ну, там в більшості сказали, що це, в принципі, нормальний колір для ЗСУшних шкарпеток. Ну, я, в принципі, теж до цього схиляю, що він нормальний, але, ну, там мені ще Вікторія з каналу Україночка в'яже написала, хай будуть жіночі для ЗСУ, але я набрала багатенько петель. Тут 68 петель на спицях номер 2. І ось, бачите, я отут по бокам залишила резинку, щоб воно, ну, стягувало трошки. То ось такі в мене просування, я їх потрошку в'яжу. От. Зараз петлі злітять уже. От, такі ще шкарпеточки будуть. І мій кардиган. <laughs> Вже ось на такій він стадії, дивіться. Це такий величезний моток. Ось так. Я вже його розпустила. Тут вже так от лишився один реглан. Отак от. Бачите. Рукави вже розпустила, там два таких величеньких мотка. І ось уже вирішила, що буду повністю його перев'язувати. А зараз підключуся, може, обличчям в кадрі, розкажу більш детально, чому перев'язую його повністю. Загалом розказую, чому вирішила перев'язувати повністю кардиган. Я, як і казала, вирішила звернутися за допомогою до своїх в'язальних, скажімо, подруг, от дівчаток з в'язальних зустрічей, на які я ходжу. І я відправила фото, відправила, ну, описала проблему, і <laughs> дівчата всі Писали свої думки, хто як вважає, потрібно зробити. І <laughs> одна дівчинка мені навіть подзвонила і так, ну прям дуже детально пояснила. По-перше, в чому була моя сама найперша. Так от, моя найперша помилка була в тому, що я взяла в роботу твід, і я ніколи не працювала з твідом, а виявляється, у твіду дуже багато нюансів. І я про них не знала. По-перше, я взяла дуже тонкі спиці для твіду. Як виявилося, як мені пояснили, що твід – це, по-перше, пряжа, яку треба в'язати достатньо вільно, щоб їй було куди розкритися, і що вона має тенденцію сідати під час прання і взагалі впродовж експлуатації. І так само, навіть коли лежить вона в шафі, вона може сісти. Я не знаю, але, в принципі, <laughs> знанням цих людей я довіряю. От, і я взяла дуже тонкі спиці. Тому це був перший дзвіночок, що треба повністю все пров'язати. По-друге, проблема була в планці. Вона дуже стягувала. Сама планка, оця цільнов'язана, вона дуже стягувала. І треба підібрати іншу планку для цього кардигану. От, оскільки вона цільнов'язана, я подумала, що може краще її буде зв'язати окремо. От я вам взагалі ще вставлю фото. А в чому проблема? От, ну, там, де видно, да? І так, от ця регланна лінія, вона також стяглася через надто таку щільну в'язку. Тому мені вже і перестала подобатися обробка по низу, тому що виявилося, що навіть обробку я неправильно зробила, бо я не знала про те, що обробку, цей підгин треба в'язати на менших спицях. Я не знала. От, але мені розповіли. Тобто, по-перше, обробка, спиці, розмір спиць, планка, регланні лінії. Тобто неправильно все. І сподіватися на те, що можна було би стягнутість регланних ліній можна вирішити розміром спиць. Планку можна було б, але я вже на всяк випадок її вив'яжу окремо. Нехай буде окремо. От, і обробка мені щось перестала подобатися. Я хотіла зробити не резинку в кардигані, а от хотіла щось таке незвичайне, але щось мені вона в кінці кінців перестала подобатися, і, напевно, я повернуся до обробки у вигляді резинки по низу і по рукавах. От, тому якось так <laughs> виходить, що я повністю розпускаю кардиган. Для мене це взагалі щось дуже новеньке, <laughs> дуже цікаве. Ще не було такого, щоб мені настільки не подобалася моя робота, і щоб мене настільки тривожили мої помилки, щоб я повністю все перев'язувала. Але ну, тут, правда, все погано. Все погано. Спочатку я думала, що може це нормально, може там все виправиться, може нічого, але ні. <laughs> В такому вигляді його носити не можна, його треба перев'язати і прив'язати повністю. Тому я його розпущу і буду в'язати його заново. От, тому ось так, якось ось так. І завтра я буду їхати додому, але ну, просто з'їжджу, заберу там дещо мені потрібно і буду повертатися сюди, тому що ще, напевно, наступний тиждень я буду тут, тому що в нас дуже жарко. В Миколаєві 41, і це в тіні, <laughs> тому да, дуже жарко. Я буду проводити ще час тут, тому я поїду і візьму нове в'язання, тому що це я вже те, що в мене було, я доробила. Треба щось інше в'язти, щоб було над чим працювати. Я ще от, ну, я не зможу попрати свої готові роботи і вже показати вам їх у готовому вигляді. Це кардиганчик, адаптивну шкарпетку і оті шкарпетки, що я показувала хеліксом, такі білі. То вже коли я повернуся додому, я їх поперу і покажу вам. А поки на цьому і закінчимо. Я вже тоді викладу цей влог не як завжди у неділю, а може завтра тоді зранку, чи якось так. От, тому що більше, в принципі, показувати нема чого, підключатися. Хоча, може, і якщо я завтра візьму щось. Ні, все, я вирішила. Це буде останнє підключення. Вже тоді те, що я привезу собі на наступний тиждень, то я вже буду показувати у новому влозі. Тому якось так. Я не знаю, коли я буду починати цей кардиган, але, ну, тут його було б непогано в'язати, тому що тут все одно прохолодніше, ніж у мене в квартирі, а він доволі теплий, його тут було б легше в'язати.
Не знаю, буду бачити. Буду бачити, буду трошечки ще думати, як це б так зробити, щоб цей твід знову не пішов не туди, куди потрібно. Тому я нагадую вам про коментарі, вподобайки. Дуже приємно їх читати, дуже приємно їх бачити. І підписки. Перевіряйте ваші підписки, якщо вам цікаво спостерігати за моїми відео, <laughs> навіть за такими трошки дивними і не досить такими, скажімо, естетичними, як це, <laughs> за відсутності, знаєте, таких фонів, тому подібного, такий чисто <laughs> лайф-влог. От, то не забувайте підписуватися, це дуже важливо. От, на початку мого блогерства, скажімо так, підписники набиралися набагато легше. Я думала, що так буде завжди. Але от після 700 підписників до 1000, мені здається, дуже важко буде дійти. От, тому, до речі, десь у вересні буде рік моєму каналу. Було б дуже приємно назбирати 1000 першу до року, але то вже як пощастить. Не так, для мене не так важливо підписки, як оцей, знаєте, зворотній зв'язок під відео, такі як коментарі, вподобайки і тому подібне. От, тому я дякую, що ви провели цей час зі мною. До наступних відео. Бувайте!